ФОП другої групи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, привіт! Давно не чулися. Зараз я вам хочу розповісти про зміни з першого серпня двадцять третього року, які чекають на другу групу, а також актуалізувати інформацію, що взагалі таке друга група, і пройтися по найчастішим запитанням, які нам задають клієнти. Отже, ми пам'ятаємо, що з початку війни для другої групи була відмінена обов'язкова сплата єдиного податку, який сплачується щомісяця. Також була відмінена сплата Є С В. Його можна було сплачувати за бажанням. Зараз же, після того, як нас багато місяців тримали без конкретики з приводу відміни пільг, вже точно можна сказати, з першого серпня пільги відміняються. Що саме відміняється? Щоб не вводити вас в оману, я скажу, що для другої групи змінюється лише одне. Повертається обов'язкова сплата єдиного податку щомісяця. Тобто неважливо, працюєте ви чи ви не працюєте, єдиний податок ви сплачувати маєте. Саме так, як це було до війни. З приводу Є С В тут все без змін. Скажу конкретно, Є С В ви можете сплачувати лише за своїм бажанням. Тобто, якщо у вас є змога та бажання, ви його сплачуєте щомісяця. Якщо у вас немає змоги сплачувати Є С В або немає бажання, ви його можете не сплачувати до кінця війни і цілий рік після закінчення військового стану. Тут змін не було ніяких. По змінам для другої групи це все. Давайте пройдемося по теорії. Як зареєструвати ФОП другої групи? Я не буду повторюватися, як зареєструвати ФОП через Дію за п'ять хвилин. Просто ось тут закріплю посилання на відео, де я показував, що, як, після чого натискати. Важливий нюанс і часте запитання від клієнтів. Коли б ви не зареєстрували ФОП другої групи, єдиний податок у вас активується з першого числа наступного місяця. Тобто, наприклад, ви зареєстрували ФОП п'ятнадцятого числа, з першого числа наступного місяця ви можете працювати. Якщо ви зареєстрували ФОП тридцятого числа, з першого ви можете працювати. І якщо ви зареєстрували ФОП першого числа місяця, то тільки з першого числа наступного місяця ви зможете приймати платежі. До цього моменту ви будете знаходитися на загальній системі оподаткування, яка оподатковується податком дев'ятнадцять з половиною відсотків. Ви, звісно, можете приймати платежі на загальній системі оподаткування, але дивіться, щоб для вас це не було несподіванкою. Нас часто запитують, чи потрібно буде подавати звіт за цей період, поки ви були на загальній системі оподаткування. Так, обов'язково потрібно буде, навіть якщо ви там день чи два були на загальній системі оподаткування, подати за цей період звіт в податкову. Для вашого бухгалтера це займе буквально пару хвилин часу, тому переживати не варто. Кому підходить друга група?
Друга група, як правило, підходить для продажу товарів, при тому по всьому світові, так і для надання послуг всередині України і, як правило, фізособам. Тобто увесь дропшипінг, інтернет-магазини або якісь косметичні салони, кав'ярні – це все сміливо може бути друга група. При тому, що податки у нас невисокі, друга група є гарною альтернативою третій групі, з якою ви платитимете п'ять відсотків від обороту. Не підходить друга група тим, хто надає послуги або по всьому світові, навіть українцям, до речі, які знаходяться за кордоном. Також не підходить тим, хто надає послуги різним товкам, тобто на загальній системі оподаткування, ПДВшним товкам і так далі. Це може робити тільки третя група. Знову таки, якщо ви приймаєте платежі через Payoneer та йому подібні, друга група вам не підійде. Це тільки третя група. Що з приводу податків? Станом на двадцять третій рік єдиний податок на другій групі становить тисячу триста сорок гривень на місяць. Сплачується він щомісяця. Є С В сплачується раз на квартал, і сума цього квартального платежу становить чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні. Але я нагадую, що сплата Є С В зараз добровільна. Тобто з податків з першого серпня вам обов'язково сплачувати тільки єдиний податок. До речі, якщо ви сплачуєте податки та подаєте звіти самостійно, під цим відео я закріплю посилання на податковий календар для того, щоб ви бачили, яку суму до якого числа потрібно сплачувати. Це суперзручно, тому переходьте і користуйтеся. Звітність на другій групі, до речі, подається один раз на рік. Тобто вже в дві тисячі двадцять четвертому році ви подаватимете звітність за дві тисячі двадцять третій. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що друга група, напевно, найрозповсюдженіша група ФОП в Україні за рахунок маленького податку і простоти ведення бухгалтерії. Тобто ви взагалі на рік вперед можете проплатити цей фіксований податок і забути, і тільки один раз на рік взятися за звітність або найняти бухгалтера, щоб цю звітність закрити. Якщо ж, наприклад, у вас бізнес приносить непостійний прибуток, тобто у вас там один платіж на два чи три місяці, то варто роздивитися третю групу, де ви сплачуєте п'ять відсотків від своїх надходжень. Тобто зараз без обов'язкової сплати Є С В, якщо ви не приймаєте кошти, то ви можете взагалі нічого не сплачувати, при тому, що на другій групі, повторюся, якщо ви навіть не працюєте, єдиний податок ви маєте сплачувати щомісяця. Про третю групу детально ми поговоримо у наступних відео. Якщо є якісь зміни в законодавстві, то ми відразу це публікуємо в нашому телеграм-каналі. Прошу на нього підписатися. А також підписуйтесь на цей канал і до зустрічі з вами у нових відео. Бувайте!